Вишиті бісером та хрестиком ікони і церкви, повні кошики різнокольорових писанок, декоративні прикраси з соломки, квітів та паперу, а також саморобні вишиванки та рушники. Все це розмаїття робіт вихованців клубу дитячо-юнацької творчості «Орлятко» та працівниць казенного заводу «Імпульс» було представлено на виставці «Пасхальні візерунки» в музеї підприємства. Про те, як створювалися маленькі шедеври до Великодня, дізнавалася наша знімальна група. Близько 50 творчих робіт на великодню тематику днями було представлено відвідувачам музею казенного заводу «Імпульс» в залі народної творчості. Всі ці міні-шедеври декоративно-ужиткового мистецтва вражали своєю досконалістю форм, майстерністю виготовлення та, звісно ж, яскравістю кольорів та оригінальністю.
Вышивка, иконы в основном это религиозная тематика. Иконы вышитые, иконы, выполненные бисером. Каждая работа излучает какую-то положительную, позитивную ауру. И вот все, кто посещает выставки, конечно, заряжаются этой позитивной энергией.
Свої роботи на виставці «Пасхальні візерунки» представили 9 робітниць заводу «Імпульс». Жінки, які цілими днями стоять біля станків, знаходять час не лише якісно працювати, а й цікаво урізноманітнювати своє дозвілля. Так, за словами Ніни Школьної, вона витрачає на своє хобі всього 2-3 години в день, але задоволення отримує на цілий тиждень, бо обрана релігійна тематика жінці до душі.
Я к этой тематике не была готова. Мне привезла из Киева дочь первых две схемы. Они мне очень понравились. Сначала две, потом еще одну, потом еще одну. И получилось пять. Все-таки я в церковь хожу, человек верующий, вот как душеобитель вот эти картины. Они легли мне на душу, я их стала вышивать.
Щодо складності у цій творчій надзвичайно кропіткій роботі, то вона, за словами Ніни Миколаївни, одна.
Усидчивость, усидчивость и усидчивость. Все, больше ничего.
А ось у Світлани Шедевар труднощі під час плетіння картин бісером виникають зовсім інші.
В подборе цветов. Сложно подобрать цвета, потому что цвета, когда смотришь на один цвет, на нитке, и при наклеивании это оттенки меняются. А так это несложно.
Світлана Олександрівна займається бісероплетінням не так давно, але її успіхи вражають не лише колег, а й рідних. До речі, прищепив жінці любов до вишивання картин бісером її 16-річний син.
Ребенку просто купили книжку, он сделал станок, и он первый начал плести икону из бисера, книгу я ему покупала. И потом уже от него как бы это <laughs> перешло ко мне.
У свою чергу ще одна учасниця виставки Людмила Дідякина займається вишивкою з дитинства, але її більш приваблює робота з нитками, тож рівних їй у вишивці хрестиком на виставці не було.
Первая картина вышита, это вот та Богоматерь, которая, Божья Матерь. Потом пошел Христос. Не знаю, почему захотелось <laughs> вышить. Сложность, ну, тяжело вышивать. Мелкий такой крестик, вы знаете, вот эта вот канва мелковатая, очень Очень много, трудоемкое, скажем так. А вообще успокаивает <laughs> вышивка. Это хобби.
14 робіт представили вихованці клубу дитячо-юнацької творчості «Орлятко», які продемонстрували свою майстерність відразу у чотирьох напрямках – фітодизайн, бісероплетіння, декоративне оформлення інтер'єру та сувеніри.
Я представляла работу яйчата. Сложность, просто нужно ее обклеивать очень мелкими деталями. Ну, мама такое делает тоже, сестричка. Привлекает этим.
Сложность этих работ в том, что их долго плести, и надо цвета знать, сочетание этих цветов. Ну, еще я яйцо не плела, но только колечко с подвесками еще плету.
А ось Дарина, вихованка гуртку бісероплетіння клубу дитячо-юнацької творчості «Орлятко», поділилася з нашою знімальною групою секретом правильного і оригінального оплетення бісером пасхального яйця.
Сначала надо плести середину, потом снизу, а потом сверху заплетать.
Шкарлупы там нету самой?
Не, ну там деревянный куплять, а потом оплетать его.
Всі роботи були неординарні, яскраві і надзвичайно красиві, а головне – відповідали великодній тематиці, яка не залишила байдужим жодного відвідувача.
Выставка впечатляет, мне очень все нравится, и иконы, и бисер, и с бисера, и фитодизайн, и вышивки. Все нравится, потому что мы сами тоже дома стараемся делать, и детей учим, и нравится, мы рукоделием занимаемся.
Подивитися на пасхальні візерунки можуть всі бажаючі, бо працювати виставка буде до 5 травня.